Пожалуйста, в кабинет вакцинации.
Я вважаю, що зараз йде трохи така адаптація до нових умов. Але, ну, в принципі, побачимо, розумієте, все залежить від того, як все буде відбуватися навкруги мене, а не зі мною. Я адаптуюсь до всього, крім кацапів. Так що так. У мене маленька дитина, в мене молода красива дружина. В мене на той момент була абсолютно комфортна для мене робота з абсолютно нормальною заробітною платнею. І, ну, тобто я мав абсолютно все те. І я розумів, ну, про що зараз багато хто каже, що їх, типу, це зупиняє. Але мене це не зупиняло, бо я якось, ну, напевно, маю якісь пріоритети в житті трохи інші. Там ти відчуваєш в якийсь момент, що ти живеш, що ти дотичний до дуже важливих справ, і що все твоє життя насправді класне, щасливе, ну, прям, ну, як в мене, наприклад, я абсолютно був задоволеним усім. Я ніколи не хотів воювати. Непоганий приклад, наприклад, буде фільм «Матриця». Да? От там ти наче вийшов з «Матриці». От просто це найкращий такий метафора, на мій погляд, цієї движухи. Складно, паршиво, але все по-справжньому. А тут, зараз, в час війни, в цивільному житті, це наче щось, ну, щось несправжнє. Це, напевно, те, що мотивує людей хотіти туди і повернутися. Мені іноді, я думаю про те, що мені, в принципі, важко взаємодіяти з людьми. Це трохи змінюється з часом. Тобто, чим більше ти проводиш часу на роботі, в якихось звичайних цивільних містах, як кафе, там, я не знаю, ресторани, торговельні центри, ти це все бачиш. Трохи зникає, вона трохи там затуплюється, оце твоє гостре відчуття різниці між тим, що відбувається там, тим, що відбувається тут. Але воно не зникає і ніколи не зникне, напевно. Там все по-справжньому, а тут якось не все по-справжньому.
Там був так, тут ти вже в лікарні, там тобі боляче, постійно боляче, і ти до цього звикаєш. Потім ти пересідаєш в крісло, це на початку не дуже зручно, і ти думаєш, та блін, в ліжку класно так лежав, блін. Ні, ну треба щось робити. Потім вже з крісла ти переходиш на протези, а це окрема історія, це взагалі таке. Ну, це те треба, ну, силу волі мати, щоб... Бо на початку це складно, це не неможливо, тобто все можливо, по суті, але це складно. Ти до них звикаєш. Наразі я в крісло колісне вже не сідаю, вже давно. Я завжди підтримував якісь ініціативи державні щодо запровадження і відновлення у всіх сферах української мови, але я продовжував спілкуватися російською. Я завжди залюбки переходив на українську, коли чув українську, але я, знаєте, я завжди себе виправдовував тим, що я живу в такому регіоні, де всі спілкуються в основному російською, майже всі мої друзі абсолютно тут спілкуються виключно російською. І я якось, мені не вистачало чогось для того, щоб якоїсь волі, для того, щоб перейти на українську. Отримавши травму, я з якийсь момент я зрозумів, що, ну, в принципі, у військо назад вже мені дороги немає. Але я хотів, якщо це можна так сформулювати, доволі патетично, але мені хотілося мати якусь зброю щодо того, я хотілося якось себе сепарувати, та, напевно, можна так сказати, від росіян. І тому я зрозумів, що я якраз саме зараз я маю саме ту можливість для того, щоб це прям от, почати, закінчити і повернутися нарешті до нормальної української.